Формула досягнення успіху. Чому одні люди досягають успіху, а інші стоять на місці? Правильний баланс – ось у чому секрет. Якщо щось працює, застосовуй і покращуй. Якщо ти знайшов те, що приносить результат, не зупиняйся, використовуй цей важіль знову і знову. Якщо щось не працює, міняй підхід. Якщо ти постійно повторюєш дії, які не дають результату, зупинись, проаналізуй і шукай інший варіант. Головне правило: якщо працює, роби ще більше. Якщо не працює, змінюй підхід і не повторюй одні й ті самі помилки. Формула досягнення успіху. Використовуй те, що приносить результат, позбудься того, що тебе гальмує, тримай баланс між аналізом і дією. У закритому клубі ми навчаємо, як швидко аналізувати свої дії, фільтрувати помилки і масштабувати результат. Посилання в шапці.